Диктатор у кайданках. Як США провели найзухвалішу спецоперацію десятиліття із захоплення Ніколаса Мадуро. Від погроз Трампа до тюремної камери в Брукліні. Ось хронологія падіння венесуельського режиму. Після смерті Уго Чавеса владу переймає Ніколас Мадуро. Вже у дві тисячі тринадцятому році він перемагає на виборах, які світ визнав сфальсифікованими. США та Є С відмовляються визнавати його легітимність. дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки. Адміністрація Джо Байдена продовжує політику санкцій, називаючи режим диктатурою, але уникає військових сценаріїв. Ставка робиться на дипломатичний тиск і підтримку опозиції. Проте Мадуро вдається втримати владу, посилюючи репресії. дві тисячі двадцять п'ятий. Дональд Трамп повертається у Білий дім із радикально новою риторикою. Він оголошує Мадуро загрозою нацбезпеці через зв'язки з наркокартелями та Трен де Арагуа, звинувачуючи його у створенні наркохабу для транзиту кокаїну. Листопад двадцять п'ятого. США оголошують масштабну військову операцію «Південний спис» біля берегів Венесуели під приводом боротьби з наркотрафіком. Кінець двадцять п'ятого. Американські військові починають атаки на судна в Карибському басейні та заявляють про закриття неба над Венесуелою. Конгрес США провалює резолюцію, яка мала заборонити Трампу вести бойові дії без дозволу. І це фактично розв'язало руки Білому дому. Ніч на третє січня дві тисячі двадцять шостого. Війська США здійснюють вторгнення у Венесуелу. Спецназ захоплює Ніколаса Мадуро та його дружину Сілію Флорес у їхній резиденції. третього січня двадцять шостого Трамп офіційно підтвердив вивезення диктатора до Штатів і заявляє, що США тимчасово керуватимуть Венесуелою та її нафтовою галуззю. четверте-п'яте січня дві тисячі двадцять шостого. Мадуро з дружиною доправляють до в'язниці суворого режиму в Брукліні. Ізоляція двадцять три години на добу. Відбувається перше засідання суду в Нью-Йорку. Оголошено звинувачення у наркотероризмі. Мадуро провину не визнає. Кричить, що він військовополонений, якого викрав спецназ США прямо з дому. Це лише початок кінця для екс-президента. Наступне слухання призначили на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого. Проте повноцінний судовий процес, за прогнозами експертів, розпочнеться не раніше дві тисячі двадцять сьомого.